Знайшли зброю, якою застрелили колишнього голову Верховної Ради України Андрія Парубія. Про це повідомляє Служба безпеки України. Підозрювальний Михайло Сцельніков отримав вогнепальну зброю від російських спецслужб.
Для вчинення злочину кілер використав пістолет Макарова, який правоохоронці розшукали під час розслідування резонансного злочину. Дана вогнепальна зброя разом з глушником знаходилася у тайнику, який зловмисник облаштував після вбивства Парубія. За результатами експертизи встановлено, що саме з цього пістолета було зроблено смертельний постріл у народного депутата. Також на зброї було виявлено сліди Д Н К кіллера.
За інформацією правоохоронців, вилучену зброю планували використати для скоєння інших замовних убивств на території України. Про це під час допиту повідомив підозрювальний Михайло Сцельніков.
Я ж не жартував, що коли е, казав, що <clears throat> була б можливість, я би ще стріляв. Що завгодно, але ствол би я не хотів віддавати. Ну, якщо б склалися такі обставини, щоб знову стріляти, то я б його залишив би.
В кого ви хотіли стріляти знову?
В кого доведеться. У нас же кандидатів, знаєте, багато.
Кого ви маєте на увазі серед кандидатів?
Ну, з нашої влади, якщо хтось ще, то я би залишив.